Юра, Толік, Кристинка, Аліса.
У 35-річної Сільви семеро дітей. У будинку, де вона мешкає, нема ані каналізації, ані водопроводу. Саме у таких умовах найчастіше бувають спалахи туберкульозу. Востаннє флюорографію Сільва робила рік тому.
Іду, іду, іду на снимок. Ідемо, ідемо. Іде малий, я йду.
Галина та Наталія – медичні працівники. Вони самі роблять подвірний обхід і запрошують людей на флюорографію.
Проблема взагалі в тому, що неорганізоване населення, будинки не пронумеровані в основному. І навіть якщо людина пройшла флюорографію, важко знайти цю людину потім. Обходимо, і ніхто не знає, хто там, де ця людина проживає.
Аби охочих пройти обстеження було більше, людей мотивують продуктовими наборами.
На сегодняшний день хватит, машина будет стоять здесь месяц. И это не только я функционирую, здесь функционирует общественная организация Мирослав Горват. Я думаю, что удастся всем сделать флюорографию, лишь бы люди шли.
Це традиційно проблематичний район з точки зору туберкульозу. Ми щорічно виявляємо активні форми туберкульозу на дільниці ромського населення. Ну, наприклад, в цьому році тут на цій території вже виявлено дві активні форми туберкульозу.
От на даний момент бачимо, чоловік пройшов знімок, це жінка. Я бачу проблему, підозрілу тіні, які, скоріш за все, кажуть про захворювання легень.
За цей рік в Ужгороді вже госпіталізовано 30 осіб. Усім хворим надається безкоштовне лікування.
На Україні можна говорити про епідемію туберкульозу. І ну, справа в тому, що туберкульозна паличка, якщо вона виділилася у повітря, вона висить на рівні людського зросту досить тривалу кількість годин. І тому ми не можемо розділити ромське населення і розділити неромське населення. Це є проблема всієї України.
У мікрорайоні Радванка рентген-машина працюватиме місяць. Лікарі сподіваються, що обстеження пройдуть кілька сотень людей. Коли тут роботу завершать, автомобіль переведуть в інше місце.